Юсер 63 92 58 51 72 72 5 питає: можна утеплити фундамент зсередини? <laughs> Можна. Можна все, що завгодно, друзі. Якщо ви будуєте собі, то це, звісно, можна. Коли я вам показую наші об'єкти і наші креслення, доволі часто можна зустріти, у нас утеплювач стоїть з внутрішньої сторони. І я пояснював чому. Тобто є більша товщина утеплювача з зовнішньої сторони і менша товщина з внутрішньої сторони. Справа у тому, якщо порахувати гроші, то вигідніше зробити утеплення. Якщо ви будуєте якісно, відповідно. І, звісно, якщо ви викопали траншею, залили туди бетон і не паритеся, як роблять забудовники на продаж, ну, раді Бога. Але ж знову, коли ви робите для себе, то краще утеплювач поставити. Що ми отримуємо таким чином? Ну, зробити захисний шар від низу біля 7 см – це не є проблема. Але з боків це зробити трошки складніше. І коли у вас є екструдований пінополістирол, котрий не пропускає вологу, він і виконує роль гідроізоляції. Норми кажуть, або робіть гідроізоляцію, або робіть великий захисний шар. А виходить так, що якщо ми ставимо, наприклад, 20-30 мм всього-то ЕППСу тут, він виконує роль гідроізоляції, тобто він не пускає вологу від ґрунта до бетону. І таким чином ми можемо зменшити захисний шар і зробити армування ближче. Захисний шар десь біля 15-20 мм замість 7 см. Тобто порахуйте по грошах, або ви робите 50 мм бетону, або ви ставите 20 мм ЕППСу. Що вигідніше? А? По грошах. Тобто ви порахували і ви побачите, але при цьому ЕППС не буде пускати вологу до вашого фундаменту, до вашого бетону. І корозія арматури, звісно, арматура від корозії буде краще захищена. Але ж наступне, коли ми робимо далі, кладемо утеплювач і нагріваємо з вами підлогу, звісно, що тепло, воно намагається вийти. Бачите? Тобто у вас, наприклад, утеплювач 50-100 мм, і проходячи опалювальний сезон півроку, теплові потоки, звісно, проходять до бетону. І коли у вас стоїть утеплювач з внутрішньої сторони, ви зменшуєте тепловитрати. А якщо у вас просто захисний шар 7 см? Ні. От і все. Розумієте? Тобто, чисто от, коли ти рахуєш гроші, реально вмієш рахувати гроші, вигідніше поставити ЕППС з усіх боків. Просто вигідніше. Ви зменшите експлуатаційні витрати, тобто ви за ті самі гроші отримуєте більше функціоналу. Та це просто, сука, розумно. О, вибачте. От і все. Ну ми ж розумні люди, а що ти зробиш?